Вітаю вас! Час новин на телеканалі «Перший західний». Сьогодні розповім вам про таке. З 2 квітня пільговий квиток не визнаватимуть, лякають перевізники.
То для чого пільги роздавати, якщо коштів не вистачає?
Вимушений відпочинок через сміття. Львівські школи можуть піти на канікули.
Навчальні процеси повинні призупинятися.
Протоколи допитів та націоналістичні карикатури. У музеї «Тюрма на Лонцького» презентували унікальні архіви.
Карикатура Сталіна, який в образі якогось чорта.
Захмелене місто у Рава-Руській, що на Львівщині, місцевий спиртзавод уже десятки років пригощає місцевих брагою, хочуть вони того чи ні. Містяни стверджують, щодня невідому жовту рідину із заводу вивозять великими автівками і посеред білого дня зливають її або ж на окраїні міста, або у лісі. А вихідними, за словами місцевих жителів, працівники спиртового підприємства і взагалі вилили відходи у їхні городи. Бражка розтеклася аж на 3 гектари. Господарі шоковані. Тепер їм і городину вирощувати ніде, і воду з місцевих криниць пити небезпечно.
Десятки понищених городів та жахливий сморід. Місцеві мешканці показують, на що перетворилися їхні обійстя від поливу спиртовими відходами.
Машина приїхала задом сюди, здала, відкрила кран, злила, а воно полилося до нас. Вон 200 метрів я живу, чуть не до мене тече річка. Тут, певно, нічого, вже ні картопля не буде рости, ні трава не буде рости, ні нічого.
І такий спиртовий душ уже не перший. Господарі нарікають, непотрібну брагу підприємці вже декілька років виливають, де їм заманеться. Щодня нюхати випари спирту мешканцям, мовляв, уже не сила, нестерпно смердить у всіх районах міста. Адже у бражці ледь не вся таблиця Менделєєва.
Брагу виливають кожен день. Їздять браговози два рази на день, три рази на день, везуть брагу по лісах, ось тут біля сміттєзвалища. Сморід ввечері такий, дихати неможливо, люди вікна не можуть відкрити, тому що можна задихнутися.
До того ж, браговози буцімто зливають відходи не лише у Раві Руській. Автівки зі спиртзаводу місцеві не раз ловили на гарячому й довколишніх селах. Дорогою ми теж помітили одну зі службових машин підприємства. Відходи працівник зливав прямісінько посеред поля. Не приховує брагу, вони і справді виливають на окраїнах міста. Втім, чоловік запевняє, шкоди від неї жодної, мовляв, жовта рідина – це добриво. А мешканці самі просять, аби їхні городи покропили бражкою.
Та люди просять того, та то ж як трава як файно росте, то буряк, бульба.
Ви в себе на городі теж виливаєте?
О, ну, кожен рік вивожу. І все родиться так, як має бути.
Це не може бути добривом. Бо коли завод працював без хімії, це, ну, напевно, ще коли років 20 тому. А зараз вони сірчану кислоту додають, щоб пришвидшувати бродіння.
Та не тільки сірчану, там і.
І не тільки, там багато чого дають.
Не лише у їхні городи, але й у місцеву річку спиртовики постійно виливають відходи, кажуть жителі. Мовляв, очисні споруди заводу вже давно не функціонують. Вода у суміші з брагою просто перетікає з відстійника у водойму. Ще минулої осені джерельна із градусом знищила усю рибу у річці.
Все витікало. Зараз от видно, поставили свіжу заглушку, не знаєте, коли вони кожен раз може відкривають. О, бачите?
О, это наяву, наяву.
І пішло. І пішло. І то все, вся та нечисть тече в річку. В річці зараз ні риби, нічого немає.
Втім, керівництво спиртового підприємства свої дії не пояснює. На заводі у розпал робочого дня нам не вдалося поспілкуватися ані з директором, ані з заступником чи головним інженером. Чому виливають відходи просто неба, очільник підприємства пообіцяв розповісти на камеру сьогодні увечері. Втім, обіцянки так і не дотримався.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
До години часу вони мають бути. Хтось або зам, або директор, або начальник охорони. Тобто вони в місті, на території нікого немає.
Чи й справді мешканців труять спиртовими залишками, з'ясує Державна екологічна інспекція у Львівській області. Фахівці взяли пробу ґрунту та води на ділянках, де спиртовики зливали брагу. Наразі чекають результатів. Наталя Кулик, Павло Замрій, програма «Очі».
Показуй чи не показуй, попри наявність посвідчень, перевізники змусять вас платити за проїзд. Транспортники стали на диби, мовляв, якщо влада не виділить кошти на компенсацію за перевезення пільговиків, з 2 квітня на їхні посвідчення ніхто й не гляне. Про це сьогодні заявили представники транспортних профспілок. Якщо держава не відреагує, то скористатися безоплатним проїздом зможуть лише учасники бойових дій та інваліди першої групи. 713 тисяч мешканців Львівської області мають право на безкоштовний проїзд. На компенсацію їхніх пільг передбачено 20 мільйонів гривень, а потрібно 140. Відтак за те, що особа їздить увесь місяць, перевізникам компенсують всього 21 гривню. Власники автобусів скаржаться, сума мізерна. Тож як альтернативу пропонують запровадити адресну грошову допомогу, тобто тим категоріям, які потребують, виділяти певну суму коштів на місяць, а не покладати витрати на транспортні підприємства.
Ніхто ж не може собі дозволити зайти в магазин і взяти безплатну булку хліба, не дивлячись на те, що ціни на них постійно ростуть. Ніхто не може собі дозволити будь-яку іншу послугу отримати безкоштовно, а всі за все платять. Так само і тут немає нічого безкоштовного.
Отож, з 2 квітня перевізники прийняли спільне рішення, ми його підтвердили зверненням нашим, обмежити пільгові перевезення.
Через те, що зі Львова не вивозять сміття, школярі можуть отримати вимушені канікули. У міськраді вкотре заявили, ситуація із кількістю непотребу критична. Станом на сьогодні у сміттєві океани перетворилися понад 400 контейнерних майданчиків. Смердюча львівська проблема стала головним болем не лише для мешканців житлових будинків, але й для школярів. Освітні заклади міста ледь не завалені побутовими відходами. Найгірша ситуація у Франківському районі. Наступні у антирейтингу Шевченківський та Залізничний. Загалом переповнені майже 60 майданчиків біля садочків та шкіл. Сусідство із горами непотребу може мати непоправні наслідки, застерігає директор міського департаменту гуманітарної політики. Адже як тільки позначка термометра покаже більше ніж 10 градусів з плюсом, у смітті можуть завестися гризуни та комахи. Тож, якщо ж ситуація не нормалізується, навчальні заклади міста, які потопають у нечистотах, можуть призупинити роботу, а дітлахи отримають вимушені канікули.
На дану хвилину ще не та загроза, яка би мала бути, тому що ще температура нас трохи тримає. Але якщо піде потепління і не буде, і буде накопичення сміття, ну це буде серйозна проблема.
А тепер час нашої постійної рубрики «Новини із соцмереж». Їх для вас підготував мій колега Віталій Ковела. Віталію, вітаю тебе.
Привіт, Юлія. Вже за мить я розповім про перепалку Гройсмана та Садового, мобільний додаток ЗНО та музей Франка шукає кота. Сміття не приймають, бо переговори проводять раз на півтора місяці. На своїй сторінці у мережі Facebook враження від розмови з міським головою Львова описав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Андрій Садовий поскаржився, що львівське сміття не хочуть приймати на полігонах інших міст. Втім, на питання, з ким і коли з міських голів він востаннє домовлявся, львівський бургомістр відповів: з Віталієм Кличком півтора місяці тому. Не потрібно чекати на сертифікати. Цього року результати зовнішнього незалежного оцінювання можна буде дізнатися з власного телефона. Для учасників ЗНО розробили спеціальний безкоштовний додаток. Дізнатися розклад тестувань та місце проведення, поставити нагадування, довідатися про новини – тепер усе в одному додатку «Моє ЗНО». Львівські винахідники зібрали рекордну суму грошей на свій пристрій «Розумний диктофон». 270 тисяч доларів, потрібно було в 5 разів менше. Ці гроші використають на виробництво мініатюрного гаджета, який перетворює сказане в надруковане. Такий диктофон зручний для студентів, які зможуть мати дослівний конспект, або ж для водіїв, які під час кермування не можуть записувати. А тим часом у Львівський музей Франка приймуть на роботу кота. Таке оголошення на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив директор закладу Богдан Тихолоз. А також описав перелік вимог до кандидатів, серед яких основна – рудий колір хутра майбутнього чотирилапого музейника. Саме вогняний зеленоокий кіт був домашнім улюбленцем Івана Франка. В письменника до вусатих шляхетних тварин було особливе ставлення. Тож планують, що новий працівник стане окрасою музею.
Віталію, як вважаєш, коту платитимуть зарплату чи віддячуватимуть виключно смаколиками?
Ти знаєш, сподіваюсь, зарплата в нього буде гідна, адже й вимоги до кота чималі. Чотирилапий повинен ловити мишей, він має бути охайним, але найголовніше, він не має мати судимостей і злих намірів.
Сподіваюсь, такого кандидата знайдуть. Я тобі дякую за інформацію, а я повертаюся до випуску новин. Оновлення вулиці Личаківської і можливе продовження маршруту Сихівського трамвая до залізничного вокзалу. У Львівській міськраді розповіли про автодорожні плани на 2017 рік. Відтак вже наприкінці цього тижня на капітальний ремонт закриють одну з головних артерій міста – вулицю Личаківську. Роботи проводитимуть поетапно. Спершу відремонтують перехрестя Мечникова-Личаківська, опісля просунуться до вулиці Богдана Котика, а вже звідти до Пасічної. Мінятимуть дорожнє полотно та всі комунікації під ним на Личаківській до кінця року. Увесь цей час трамваї не курсуватимуть. Змінити свій звичайний маршрут доведеться і водіям маршруток. Ділянки, де проводять ремонт, кермувальники об'їжджатимуть по Некрасова. Як і Личаківська, по-новому виглядатиме вулиця Чернівецька. Вартість відновлювальних робіт на обох дорогах – 7 мільйонів євро. Подарунок до Великодня мали б отримати і мешканці Сихова. Місцева зупинка 8-го трамвая врешті буде на місці колишнього ринку Санта-Барбара. Втім, це не все. На 2017-й запланований ще й ремонт вулиці Замарстинівської, площі Франка та найгірших доріг у всіх районах міста.
Реконструкція площі Івана Франка – це вона робиться з метою можливості розв'язання такої складної транспортної проблеми, а саме встановити такий можливий трамвайний кільцевий рух для того, щоб ми могли трамвай зі Сихова направити до вокзалу.
Уже завтра депутати Львівської обласної ради зберуться на чергову сесію. У порядку денному 26 питань, обранці затверджуватимуть низку програм. Також депутати озвучуватимуть стратегію боротьби з тероризмом, голосуватимуть за обласну програму профілактики та протидії злочинності «Безпечна Львівщина». І не лише. Телеканал «Перший західний» транслюватиме засідання наживо. Розпочнуть роботу депутати традиційно о 10-й ранку. Знахідка десятиліття. У Національному музеї тюрма на Лонцького презентували унікальні архіви українських націоналістів. Протоколи допитів, картотека підозрюваних, рідкісні печатки та націоналістичні карикатури. За півроку вдалося віднайти 5 чималих збірок документів. Більшість із них були у металевих бочках і лише завдяки цьому, розповідають експерти, збереглися аж до наших днів. Скарби української повстанської армії віднайшли на Львівщині та Тернопільщині. Шукачі зізнаються, частину знахідок їм надали працівники Служби безпеки України. Про що розповідають повстанські архіви, дізнавалися наші журналісти.
Ще 60 років тому у цьому іржавому бідоні зберігали молоко. Втім, передбачливі повстанці придумали йому нове призначення. Вщент заповнювали металевий сховок документами і закопували.
Дістати тайник з-під землі мали б самі ж націоналісти, втім лише тепер це зробили вже їхні нащадки.
Дуже часто вони просто ховались з метою повернення на це місце, але з якихось інших причин вони просто не могли повернутися і забрати їх.
Цей бідон цікавий також тим, що в ньому знайдені не лише документи, але також печатки. Тут є печатки радянські, очевидно, підроблені, які фальшували унівці для того, щоб робити для себе якісь фіктивні документи.
Ці печатки – перлина архівів, адже вони неабияка рідкість. Втім, справжнім відкриттям стали карикатури Сталіна в образі чорта, картотеки Служби безпеки ОУНівців на працівників радянських структур та протоколи допитів, які доводять звірства радянської влади.
Є документ, де дуже детально описується, як в одному з населених пунктів НКВДисти вбили глухонімого чоловіка, який взагалі не мав ніякого відношення до підпілля ОУН, але його мати перебувала на нелегальному становищі, хату цього чоловіка спалили, самого його арештували і допитували. Що можна було допитувати глухонімого чоловіка, сказати важко.
Кожен із п'яти знайдених архівів налічує тисячі документів. Їхня географія здебільшого Львівська та Тернопільська області. Шукали повстанські скарби не лише дослідники, але й звичайні люди. Зокрема, один із бідонів ненавмисно викопав у лісі мешканець села Поручин, що на Тернопільщині.
Це випадкова знахідка. Бідон знаходився під коренем старого дерева. Тобто, щоб його витягнути, треба було викорчувати цей пень.
Аби Україна дізналася справжню історію ОУНу, дослідники відсканують усі документи та помістять їх в електронний архів, а частину з них подарують музеям повстанської боротьби. Ірина Саєвич, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Новоспечений генеральний директор Львівської опери презентував програму змін на своїй першій прес-конференції. Василь Вовкун обійняв цю посаду 23 лютого, а вже сьогодні відбулася його інавгурація. Новообраного директора привітав міністр культури України і місцева влада. Відкрити музей опери, облаштувати інтерактивний фасад самого театру, запровадити оперний фестиваль. Це і багато іншого планує втілити новий очільник. Каже, театр дістався йому вже з певними зобов'язаннями, як от орендні контракти і рекламні договори. Тому різко ситуацію змінити не може. Наразі в театрі склали репертуарну програму на найближчі 5 років. Сьогодні працюють над новими виставами «Цвіт папороті», «Богдан Хмельницький», «Лісова пісня», «Тіні забутих предків» та інші. Зізнається, до роботи охочий, тому за справи візьметься якнайшвидше.
З початком сезону ви побачите кардинальну зміну в технічному оснащенні театру, фасаду, який буде давати ролики з наших вистав, який буде по-новому робити промоцію цьому театру з сучасними технічними засобами.
Незалежно від конфесійної та релігійної приналежності, йшли разом. У неділю вулицями міста Лева хресним шляхом крокували тисячі вірян. Цьогоріч дійство відбулося під проводом монахів чину святого Василія Великого, а очолив ходу митрополит Ігор Возняк.
Від храму святого Михаїла до собору святого Юрія над страстями Ісуса впродовж 2,5 кілометрів роздумували десятки тисяч людей. Цьогорічну хресну ходу присвятили чину святого Василія Великого. 2017-го відзначаємо 400-ліття з дня його реформування.
Саме оці чини святого Василія Великого запропонували нам гарні такі духовні роздуми, і, зокрема, про святих і блажених чину. Але, окрім цього, ми також в цій хресній дорозі ми молилися і просили Господа Бога миру для нашої держави.
Біля кожної стації помолилася львів'янка пані Марія. Попри те, що їй 100 років, вона разом з усіма прийшла хресною ходою, до того ж босоніж. З нами не говорить, соромиться. Натомість про бабусю розповідають її співпарафіянки.
Бояниця Дервениця Крехів. Ми були по хресних дорогах з нею. На тих трьох дорогах, то я з нею була, і вона йшла босенькими ногами.
Дорогою страстей Христових йдуть не лише львів'яни. Ця група скаутів щороку приїжджає до Львова, аби взяти участь у ході. Кажуть, це їхній обов'язок.
Сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину.
Скаути – це хлопці і дівчата, які пропагують духовність, і Бог є на першому місці. Ці василяни і священники греко-католицької церкви є нашими капеланами. Коли ми йдемо в мандрівки, в походи, вони завжди є з нами, і ми завжди є з ними на різних заходах.
Віряни розповідають, після 3 годин сумісної молитви вони наче окрилені.
Ми співпереживали з Христом кожну його муку. І знаєте, в душі якось таке якесь оновлення, очищення.
Не вперше, це вже якесь енне. Це вже людина, коли вийшла на ту хресну дорогу, то це вона ніби захворіла нею. І хочеться кожен раз відчути оту єдність християн, таку силу, таке піднесення, таку велику силу молитви.
Минулого року хресний хід був присвячений військовослужбовцям. Під час цьогорічного теж молилися за мир. Юлія Ванкевич, Павло Замрій. Програма «Очі». На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску ви можете переглянути на нашому сайті, а також на YouTube-каналі. А я нагадую, телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте цікаві теми або потребуєте допомоги від наших журналістів. Побачимося у цій студії уже незабаром.